Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio. Сьогодні хочу поговорити про лікування серцевої недостатності, лікування ниркової недостатності і цукрового діабету. І ви вже, мабуть, здогадались, що мова йде про такі препарати, як дапагліфлазин і емпагліфлазин. Я нагадаю, що мій канал, він для пацієнтів передусім, тому буду говорити прості речі, простими словами, але надіюсь, що донесу інформацію до пацієнтів, і моя мета це зробити так, щоб все, що призначалось кардіологом, воно було сприйнято як необхідність збереження життя. Тобто всі препарати, які ми призначаємо, вони допомагають зберегти ваше життя передусім. Отже, такі препарати, як емпагліфлазин і дапагліфлазин, які в нас є в Україні, на нашому ринку, це група інгібіторів НЗКТГ2, вони так називаються, але це медичні терміни, які не мають відношення до пацієнтів, але тим не менш, ця група препаратів на початку була винайдена для лікування цукрового діабету другого типу. І дійсно, мабуть, років 10 тому, мабуть так, вперше ми стикнулися з цим препаратом, і ендокринологи не дуже його призначали. Чому? Тому що він недостатньо ефективно знижує цукор. Саме для зниження цукру є інші препарати, більш такі міцні, більш ефективно, краще знижують цукор. А оцей дуже помірно ці препарати знижують. І тому пацієнту важливо бачити цифри, а от не дуже він так міцно працює. Але ж потім, коли почали його використовувати в комплексі з іншими препаратами для зниження цукру, зрозуміли, що в цих препаратів є дуже виражений ефект саме для пацієнтів з серцевою недостатністю. Я нагадаю, що всі, у кого є серцева недостатність, якщо вам ставлять діагноз серцева недостатність, то це передусім це набряки з'являються на нижніх кінцівках, це задишка, звичайно, неможливість виконати великі навантаження. Це можуть бути болі за грудиною, це або в серці, це втомлюваність, це іноді втрата ваги.